А чи можна взагалі нашу децентралізацію, ну, порівнювати з федералізацією? Наприклад, коли на місцевому рівні будуть свої еліти, і де, наприклад, вони захочуть якоїсь автономії?
Оцей міф про федералізацію як наслідок децентралізації або повноваження, це абсолютний міф, оскільки федералізація передбачає, що в певну країну входять величезні суб'єкти федерації, якісь регіони.
Тобто це міф, так?
От скоріше зараз Україна чинна зараз нагадує більше федерацію, ніж централізовану країну, оскільки на рівні області зосереджена така кількість ресурсів, і голова обласної адміністрації, і голова обласної ради мають настільки політичну вагу, що вони готові говорити, як регіону жити загалом. А децентралізація передбачає, що ми передаємо на найнижчий рівень повноваження і ресурси, і голова області, чи це буде голова обласної ради, чи це буде губернатор, як є зараз, він не має ні повноважень, ні ресурсу, ні політичної ваги, щоб говорити про якийсь шлях області в окремий бік, куди рухається окрема країна. І більше того, якби у нас була проведена децентралізація в справжньому європейському розумінні до рівня найнижчого, до рівня сіл, селищ і містечок, у нас би жодних курсів на сепаратизм не було ні в Донецькій, ні в Луганській областей.